Не бійся, ти українець. Такі слова підтримки хотіли сказати львів'яни тим людям, які зараз на Київському майдані. Для цього покинули свої робочі місця майже 1500 працівників міської ради. Та опівдні на площі Ринок заспівали гімн України. До акції долучалися і перехожі, і бізнесмени.
До полудня ще кілька хвилин. Власник одного із міських ресторанчиків також збирається підтримати всеукраїнську акцію. Проте заклад не закриватиме. На страйк піде і частина персоналу.
Частина, я надіюся, що декілька чоловік піде разом, підемо сьогодні на площу Ринок і там, ну, побудемо зі всіма, підтримуємо.
До акції долучається і мережа концептуальних авторських ресторанів.
Ми досить пізно дізналися про цю акцію, але ми зробили все, що в наших силах, щоб наші працівники на неї вийшли.
Своє звичне робоче місце покинув і міський кат. Каже, цієї акції не мав права прогавити.
Це така подія, яка мені просто аж щемить отут в душі. Це є потрібно проводити не тільки в Україні, а за Україною, поза територією, у всіх, де є наші люди, де є українці. Треба показати, що ми є не просто якесь бидло, ми є нація, ми є самі кращі люди в світі.
Ось полишають свої кабінети працівники міської ради. Співатиме гімн на робочому місці лише пан Мирослав. Охоронний пост покинути не може.
Всі не підемо, не лишимо.
А гімн співати буде?
Будемо?
Рівно о 12-й майже півторатисячний хор заспівує гімн України. За диригента – міський голова.
Ми всі разом вийшли, ми солідарні зі всіма небайдужими українцями, які хочуть жити в країні, якою хочеться гордитися. Гідність. Ми не раби. Ми це демонструємо.
Частина львів'ян мітингували і на проспекті Свободи. Цілим колективом прийшли викладачі центру «Погулянка».
Ми і колективом зібралися, я і сам приходив і на Майдан сюди, і Стрийську Рубчака блокувати. І от вчора на акції був, яка була присвячена так званий живий прапор, але це єдність і Західної України, і Східної, Південної України.
Підтримали заклик опозиції і студенти. Викладачі їм не перешкоджали. Не ставали на заваді працівникам і роботодавці. Щоправда, найбільше на Львівський майдан прийшли пенсіонери.
Люди вирішують все. І треба прислухатися просто, що хочуть люди, і влада повинна відступити. І потім побудуємо свій лад, такий, як ми хочемо, як нам подобається.
Страйкували навіть ті, хто за кермом, водії автомобілів, щосили тисли на клаксони.
Та без перестанку дзеленчали трамваї. Зорислава Кадикало, Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.